Всім привіт. Декілька людей, бачив, писали, питалися про руни. Навіть мені в гільдії казали хлопці, що можна записати відос про руни, бо нема нормального на українській мові. Тому зараз я вам розкажу все, що знаю про руни. Значить, руни. В інвентарі є така вкладка руни. Руни можна вставити в зброю і в біжутерію, в броню вони не вставляються. Не знаю, поки що не вставляється, чи взагалі, цього не знаю. Ну, наразі так. От перший раз, допустимо, ви запихаєте зброю, нехай буде, і у вас ось таких є три молотки. Щоб відкрити слоти під руни, це слоти під руни. Щоб їх відкрити, вам потрібні молотки. Ви натискаєте і тоді розбиваєте цей слот. Я вам зараз покажу. І появляється один з таких кольорів. Червоні руни атаки, жовті руни підтримки і сині руни захисту. З рунами ви ніколи не помилитеся, не будете їх шукати. Десь у вас є внизу вкладки. Тут є завжди руни атаки, сині завжди руни захисту і жовті завжди руни саппорту. Де брати ці самі молотки? Молотки крафтяться, по-моєму, у всіх мерчантів, що можуть крафтити якісь частини вашої екіпіровки. От, допустимо, броня, мішок. Ось є рунхаммер молоток. І цього теж є. Це крафт зброї, наскільки я знаю. Так. Ось в нього можна скрафтити молоток. Рунхаммер. Значить, що потрібно, щоб скрафтити цей рунхаммер? Потрібно рунфрагменти і polished кристал фіолетовий. Де брати рунфрагменти, ви їх получаєте, коли розбираєте руни.
실력 없는 녀석은 없지만 말이야.
Ось я, наприклад, розбираю синю руну, мені дасть від 6 до 20 рун фрагментів.
한저 집안의 장이
Дало 6, саме нижче значення. Ну, таке моє щастя. Руни. Так, де ще можна брати ці молотки? Ці молотки ще дають за Battle Pass. Вони є в Battle Pass, ще вони є в цьому Dragon Shop. Ось можна за 100 купити 5 молотків або по 30 по одному молотку. У них є обмежена кількість. Ще так само молотки можна купити в контракт Coin Merchant. Раз в тиждень можна купити 10 штук. Ось. Guild Merchant, по-моєму, їх немає.
Ні, немає. Ось, і получаєте ці молотки, тоді заходите в цю вкладку, закидуєте зброю і відкриваєте по черзі слоти для рун. Вам зразу потрібно знати, які ви хочете мати синергію. Синергія рун. Що таке синергія рун? Синергія рун — це коли ви складаєте руни в певному порядку і вони дають вам якісь бонуси. Ось, наприклад, в мене є руни на кінжалі. Вони стоять в такому порядку, вони дають мені 3 ловкості і 3% до скорості атаки. Бо мені так треба по білду. Для початку, якщо вставляти руни, ну, думаю, на самому початку, якщо ви маєте лишні молотки, вам нападали, давали якісь івенти або просто цей, ви маєте руни, можете вставити які-небудь, а потім вже більше до хай-левелу ви будете дивитися якісь гайди, чи може собі самі вирішити, як вам потрібно, яку синергію вам потрібна, може вам статівки якось не вистачає. І прийдеться ролити ці слоти, тому що в жовтий слот червону руну ви не запхаєте, в жовтий слот де тільки жовта руна. І тому, от, наприклад, щоб отримати 3 ловкості attack speed, потрібно, щоб перша йшла червона руна, жовта, потім синя. Якщо б йшло щось інакше, то б це вже було інакше якась синергія. Ось. І на кожній частині біжутерії або зброї є така синергія, яка дає різні бонуси. На кожній частині вони інші. От скорість атаки Max HP, Max HP Perception, Max HP Perception на кольцах одинакові, бо кольця, це, можна сказати, одне й те саме. Move Speed, Max HP. Далі. Де брати руни? Руни, по-перше, можна крафтити. Вони крафтяться з rune fragment, це коли ви розбираєте руни і з цих кристалів різних кольорів. З червоних кристалів крафтяться руни атаки, з жовтих руни захисту і з зеленого support руни. Мені зараз потрібна одна синя, я її скрафчу, до речі. Так. В цьому ящику є шанс, що випаде руна або зелена, або синя. Відкрию. 10 level Magic Endurance. На браслет. У мене є 11. Вона мені не потрібна.
절대 팔지 않는다네. 우리 한조 집안에 자존심이 걸리니까 말이지.
Так, далі. Де взагалі получати руни? Руни получаються з івентів. Ну, зараз ми відкриємо любий івент. Ось, за закриття івенту ви получаєте мішок з руною. Там буде від сірої, по-моєму, до синьої. Руни є трьох видів: сірі, зелені і сині. Сині — це найкращі руни, що логічно. Ще один момент, коли ви ставите Руни, як бачите, в мене синергія синього кольору. Якщо ви поставите якусь руну, наприклад, дві синіх, одну зелену, це буде синергія зеленого кольору. Так що для найкращого ефекту вам потрібні всі руни всі однакової якості. Де ще брати руни? Значить, руни ще падають в відкритих данжах. Хто бачив моє попереднє відео, я фармив відкритий данж, там рун дуже багато сипало. Тут, напевно, показується. Ні, показується. Ось. Падають руни просто з мобів. Ну, не знаю, я фармлю в цьому місці, тому що мені тут падає дуже багато рун. Ще є спеціальний данж, називається Challenge Dimension Circle, його можна проходити безкінечно раз. Тут нема обмежень, і коли ви проходите, вам дають ящик з руною. Чим вища складність, тим краща нагорода. Починаючи з 6 рівня руни дають зелені, починаючи з 11 рівня руни дають сині. Але в чому прикол цих данжів, що на кожен level боса появляються якісь нові механіки, або він стає міцніший. Ось, допустимо, з кожним левелом боса стає більше урону, більше ХП, і починаються якісь інші механіки. І чим далі, так є 30 рівнів, наскільки я знаю, максимально. Ну, це дуже складно, 4500 для входу, але я не знаю, там потрібно, щоб ви точно знали, що натискати, і там. Ну, коротше, це дуже складно. Але якщо ви хочете, так сказати, сильно забустити свої руни, то вам прийдеться ходити ось ці. Кожного тижня вони міняються. От, наприклад, зараз перший бос і п'ятий у нас де в ротації, потім наступні будуть які. А наступні буде другий бос і третій. Ще один момент. Як бачите, в мене пише, я зачистив до 8 рівня, а по факту я не проходив цього боса від 1 до 8 рівня. Наговорив дуже складно, зараз розкажу попростіше. Щоб піти на, допустим, у вас хватає гірскору, але ви не ходили на цього боса, і ви хочете піти на вищого, наприклад, 11-го. Вам не потрібно його проходити з 1 до 11 левела. Ви відкриваєте пошук паті. І от люди збирають на 11 level 4400 любих, кого хочеш. Якщо той, хто створює паті, пройшов цього боса якимось чином до 11 рівня, він може відкрити, ну, мається на увазі 11 рівень він теж пройшов. Він може відкрити цей данж з 11 рівня. Навіть для тих, хто в цьому данжі ще не був ні разу. Так що вам не обов'язково це проходити, якщо у вас вже достатньо от, На 11 рівень пише мінімум 2950 Combat Power. Це повна фігня, тому що ми з 4100 проходили full пачкою, ну там 3800, і ми так і не прийшли, тому що там механіки складніші набагато, ніж звичайного боса. І ну, він б'є боляче дуже. Ось. Так що, якщо вас хватає, якщо вже біля 4000 гірскору, може і більше, ну, нема смислу проходити цих босів з першого рівня, другого і так далі. Ви просто йдете в пошук паті, або може маєте в когось в друзях, хто вже проходив це, він збирає паті і відкриває данж зразу максимальний, який він пройшов. Коли ви його закриваєте, вам дають всі нагороди до того рівня. Ось ці всі нагороди вам дають в вигляді очок першої зачистки і ящиків з рунами. І так само воно відкривається, не знаю наскільки. Хтось сказав, по-моєму, відкривається перший раз з першого по п'ятий level, потім відкривається. А, от, до речі, я цього пройшов з першого по п'ятий level, потім відкривається з п'ятого по 10-й, якось так, ніби 5 рівнів відкривається. Цього точно не пам'ятаю, але знаю, що воно відкриває кусками. Я був пройшов, по-моєму, до третього рівня, мене затягнули на восьмий, ми його пройшли і відкрився зразу п'ятий. І потім, якщо ще раз пройти, відкриється з 5 по 10. Ніби воно так працює. Покращення рун. Навколо покращення рун ходять дуже багато різних теорій, легенд, міфів і так далі. Я чув дуже їх багато різних, бачив дуже багато відосів з різними інформаціями і не знаю, чому вірити, скажу, який спосіб використовую я. Значить, я тримаю руни на різне, допустимо, от у мене є синя руна на ожерелля, жовта руна на ожерелля, червона руна на ожерелля. Я тримаю їх 14-13 level, і мені падають руни вищого рівня. Тобто, щоб вам випала краща руна, ніж ви маєте, вам потрібно її мати в своїй сумці. Дехто каже, що руни навіть можна мати собі в зброї і в біжутерії, вони теж рахуються, що вони у вас в сумці, і вам падають кращі руни. Тобто, допустимо, я от маю 14 руну на Hell Regen на ожерелля, мені може шансом, там невеликий шанс, відсотків 35 десь, по-моєму, я десь вичитав, що випаде 14 така руна. Руни, покращені руни випадають з тою самою статою і з шансом, що вони буде на рівень більше. Бачив одне відео, де розказував якийсь англійський геймер, що Руни можна не тримати взагалі в сумці, тому що вони при випадінні зберігаються у вас на аккаунті. Тобто руна, допустим, нехай буде Boss Heavy Attack Chance на кольцо 11 рівня. Якщо вона випала мені, вона в мене збереглася на аккаунті. Я її розпилив, мені дали фрагменти, і наступного разу є шанс, десь є шанс в 35%, що мені випаде 11 ось така руна. При тому, що я її не маю. Ця система, він казав, називається Watermark, водний знак. Коротше. При випадінні руна в тебе записується на аккаунті, можна сказати, і наступного разу є шанс, що випаде тобі краща руна. І кажуть ще, що якщо в тебе є руна, наприклад, ось візьмемо цю саму Boss Heavy Attack Chance 11 рівня синя, і якщо тобі випадає сіра, така сама руна, вона має шанс, що вона стане синьою у 12 левелу. Тобто ця сама стата, цей самий левел, якщо випадає, вона має шанс, що вона стане от 12 рівня. Не знаю, чому вірити, я таке не перевіряв, навіть, до речі, навіть не знаю, як це можна перевірити взагалі. Тому я сам використовую спосіб, я просто набрав рун хороших з різними статами. От в мене є руна на Magic Hit, я її тримаю чисто через те, що вона 12 рівня. У мене є Boss Critical Hit руна 9 рівня, я її тримаю, сподіваюся, що вона, ну, буде падати краще з такими самими статами. Вони не займають багато місця, от в мене 4, 8, 12 місць. Ось так. Так що от такий фарм рун виходить. Не знаю, використовуйте спосіб, який бажаєте. Хочете, тримайте руни тільки в вашій екіпіровці, хочете руни тримайте так, як я в сумці, а хочете потестити цей метод, що кажуть англійські ютубери, що коли тобі випадає руна, вона в тебе записується, так, вона падає з водним знаком, який записується в тебе на аккаунті, і наступного разу тобі випаде точно, ну, не 100% шанс, але будуть падати кращі руни, і тобі не потрібно їх тримати в сумці сотнями штук. Ще про слоти рун. Є такий, ну, логічно, що ви не відкриєте всі три різні руни. Всі три слоти можуть бути однакового кольору. Вони можуть бути. Ну добре, я потрачу ці молотки, тому що сенс мені їх зберігати. Ось я відкрив жовту руну. Мені, допустимо, для синергії потрібно червона руна, щоб йшла перша. Вони можуть випасти всі три однакового кольору, можуть випасти одна, дві іншого кольору. Це тут, ну, шанс. Вони не закріплені за позиціями. І щоб поміняти кольор руни, ви натискаєте на цей молоток, і воно тратить стільки само молотків, як при відкритті руни. Натискаєте, вона поміняла колір. І ось таким чином ви збираєте молотки, ролите ці слоти до тих пір, поки вам не випаде те, що вам потрібно.
Це чисто залежить від вашої удачі, можна сказати. В мене є люди, які 40 молотків тратили на один слот, бо ти крутиш, тобі випадає постійно і жовтий, і жовтий, і жовтий, вони і крутять, і крутять, і так далі. А є такі, наприклад, як я і декілька ще людей, що відкрили слоти майже зразу. Мені, по-моєму, на кольці якомусь тільки прийшлося трошки поролити, так то в мене всі повідкривалися, по-моєму, з першого або другого разу все як потрібно. Якщо ви початківець і у вас не дуже є багато молотків, то я би вам радив спочатку відкрити три слоти і запхати туди всі руни, які ви маєте. Ну, ті, що туди можна помістити. Тому що це, як мінімум, стати. Стати — це вже дуже добре, які б вони не були. Плюс стати — це завжди плюс характеристики, плюс урон, ХП і так далі. І це плюс gear score. Де спочатку відкривати руни і чи гнатися за синергією, я б радив на перше відкривати руни, звичайно ж, на зброї. Чому на зброї? Тому що вона дає більше статів. Як бачите, от ловкість 3, ловкість 3, а тут дає по 2. І за синергією, якщо у вас мало молотків, просто відкрийте 3 руни. Якщо ви вже взагалі всюди повідкривати просто по 3 слота. Потім, коли вже збирається більше молотків, берете пріоритетну зброю, яка у вас йде основною в руці, відкриваєте в ній ті руни, які потрібні, і помаленьку йдете до синергії. Спочатку у вас буде просто сіра, потім ви поставите зелені руни, і буде вже сині нарешті. На рахунок покращення рун робіть, як знаєте. Не знаю, я користуюся цим способом, що просто тримаю руни в сумці і він працює. Мені падають руни кращого рівня. Хто дивився моє попереднє відео, там падали руни 18 рівня, правда, зелені, і 15-го, 16-го сипалися. Ну, руни падають кращих рівнів, це 100%. Скільки є левелів рун? Можуть випадати і прокачуватися до 60 рівня. 60 рівень руни — це є максимальний. Так що, хто думає, що він заточив Т2 повністю сет і вже нема що робити в грі, я вас вітаю, ви відкриваєте Co-op Данж, цей Challenge Dimension Circle, і йдете товкти босів до тих пір, поки не наб'єте 60 руни в кожній зброї і в кожній біжутерії. А 60 руни набити, <clears throat> ну, деяких корейців є, звичайно, вже, але на це, наскільки я знаю, треба дуже багато часу. Ще раз розкажу про цей спосіб і про водяний знак. Коли ви переробляєте любу руну Синьої якості, допустимо, ось ця. І наступного разу, коли буде падати сіра, зелена або синя руна, є шанс, що випаде ця сама руна, яку я розібрав, вже 10 рівня. Тому я не знаю, тестіть, пробуйте, пишіть в коментах, якщо це працює, якщо це дійсно так воно і є, то буде краще багатьом людям, хто тримає руни в себе в сумці. А так ніби все я розказав про руни, що я знав. Як їх відкрити, де їх взяти, як їх покращити і синергію. Пишіть коменти, яким ви